Отже, про пана Грема і про пана Блюменталя чули ми неодноразово ще від початку, давайте так, від кінця весни, початок літа ми активно обговорювали ось ту їхню ініціативу, законопроєкт, покликаний покарати країни, які продовжують купувати російські енергоресурси. Ну і буквально напередодні пан Грем сказав, що нібито Дональд Трамп дав зелене світло на, скажімо так, роботу цього законопроєкту. Ну, в принципі, коли буде голосування за нього, ще побачимо і яким буде результат, але це вже певні зрушення. Про це обов'язково поговоримо. Ну і, звичайно, не минемо своєю увагою позицію американських наших американських партнерів стосовно гарантій безпеки, стосовно перемовин, теж про це обов'язково йтиметься. І, надзвичайно, згадаємо про можливу вже найближчим часом зустріч президентів Сполучених Штатів та України. Президент Зеленський припустив, що вона може відбутися. Про все це говоримо далі. Гість нашого етеру Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, щирі вітання, доброго здоров'я.
Вітаю і дякую, що запросили.
Так, дякуємо передусім вам, що ви знаходите час і можливість бути в наших етерах. Пане Андрію, давайте розпочнемо з заяви Ліндсі Грема, тому що були такі хвилі, скажімо, було піднесення, що ось така потужна американська ініціатива, і потім було багато сумнівів, а чи запрацює вона. Потім тиша, потім знову почали про це говорити. Тут Грем каже, що нібито Трамп дав зелене світло. Наскільки від слів до практичного використання цього інструменту, його називали таким собі мечем санкційним Трампа. Тож, чи застосує він його? І врешті, давайте по алгоритму ще з'ясуємо голосування, а потім вже дія цього законопроєкту. Ваші припущення, ваша аналітика, будь ласка.
Так, ми знаємо, що такі санкції існують і в Палаті представників, то ще би там мало бути голосування так само. Вони мають тільки чотирнадцять робочих днів, вже декотрі, котрі починалися в цьому місяці, то я думаю, що завтра тут буде четвер ще, вже вам четвер, але вони багато часу не мають у Палаті представників, то є потенційно, що це може знайти голосування цього місяця. Я би всім рекомендував трохи обмежити думки, що це терміново відбудеться. Втім, що, так як ви сказали, ми багато вже чули це від Ліндсі Грем. Я думаю, найважливіше це було, коли він мав мати перше голосування у комітеті на сам день його народження у липні, і це було на сам день скасовано, втім, що Білий дім змінив свою думку.
Угу.
То треба чекати на процедуру у, у Палаті представників, як і в Сенаті, але й так само я би, я би почекав, аж поки ми, ми знаємо певну дату голосування.
Так, але врешті, якщо таки ця ініціатива постане на голосуванні. Чи буде вона підтримана, чи все ж таки зараз це варто сприймати радше як знову публічну риторику, ну, залякування цим законопроєктом Росію? І коротко нагадаємо, а врешті ця ініціатива що передбачає?
Дуже важливо, що ми мали раніший варіант тих санкціях, які журналісти бачили, різні сенатори, представники в Палаті представників. Раніших місяців ми знаємо, що декотра мова була перемінена, коли адміністрація Трампа домовилася з Ліндсі Грем, що вони би хотіли мати якісь зміни. Тепер ті зміни ще не було, ще не є оголошені до інших членів, а чи то Сенат, чи Палаті представників, то нам ще треба побачити певну мову і які зміни були включені, бо без змін ми знаємо, що це би перейшло без проблем, понад вісімдесят спонсорів у Сенаті, близько стільки так само у Палаті представників, але втім, що Білий дім включив якісь зміни, то ми не знаємо докладно, хто би ще підтримав у такому варіанті.
Так, врешті, ще раз давайте нагадаємо нашим глядачам, а що ж передбачає цей законопроєкт? Він спрямований на те, щоб, ну, фактично унеможливити купівлю російських енергоресурсів іншими країнами. Тобто це, не, скажімо так, не прямі санкції проти Росії, а радше опосередковані. Проти кого вони потенційно можуть бути спрямовані? Це той таки Китай, Бразилія, Індія. Це, напевно, що одні з ключових країн, так, які зараз споживають ось тут дешеву російську нафту. Ну і врешті, якщо він запрацює, чи дійсно реально серйозні наслідки можуть бути для Росії, пане Андрію?
Так, але є, є кілька тут затримання, втім. Ще треба включити державу Туреччину так само.
Так.
Коли ми дивимося на, на карту різних країн, це, це більшість, всю нафт, це включає тих країн. Тепер два справи тут. Одне, що ми знаємо, що президент Трамп у, навіть у ранішій варіанті він має можливість обмежити ті санкції, дати спеціальний дозвіл до інших країн і різних фірмів, різних осіб. То ми побачимо, чи є якесь домовлення тут. А, але головне в тім, що президент Трамп зараз тепер має е, у законодавстві Америки вже право такого зробити. Цей законопроєкт би було примусення президента у співпраці з ним, що це би не було думка президента таких санкціях мати, але приписані у законодавстві. Це означає, що вони тяжче, щоб відмінити їх, що вони залишаться у законодавстві на майбутнє. Але нам треба, ще треба зрозуміти, чому Трамп сам не хоче включити ті санкції наперед, а друге, які обмеження він би хотів, кого він би хотів дозволити поза санкціях.
Так.
Пане Андрію, що стосується переговорів, увага була прикута до того, що відбувалося в Парижі, зустріч лідерів країн охочих. Ну і, власне, були представлені так само американці пан Кушнер, пан Віткофф. Але, врешті, що в результаті Україна отримала після цієї зустрічі, але від американської сторони? Як повідомляють колеги з видання «Політіко», отже, після, значить, саміту Сполучені Штати не приєдналися до спільного комюніке з Європою щодо участі в миротворчих силах, але тоді які запевнені обіцянки в контексті гарантій безпеки Україна поки що на цьому етапі отримує від американців?
Так, я думаю, що ближче і ближче Америка домовляється щодо е, ті гарантії фізичних солдатів. Я думаю, ще справі щодо ядерної зброї і інше вони би хотіли залишити умові Будапештського меморандуму і це не включити у е, новій угоді. Але е, ми ще не знаємо, е, найважливіша справа тут, е, хто би підплатив е, таких солдатів чи війська на, Амер... на українській території. Тут, я думаю, буде головне домовлення і з Європою, і з Україною, і з Америкою. А, бо я думаю, це, що ми чуємо, не тільки читаємо у стратегії національної безпеки Америки, яка щойно вийшла в минулому місяці, але у довголітної риторики президента Трампа він не хоче висилати американських солдатів надармо до інших країн, що Америка е, платить їх. Він би хотів знайти фонди з інших країн, щоб американські солдати залишилися там. І це, я думаю, є частина, яка ще не є домовлена.
Так, можете, будь ласка, дещо розлогіше пояснити, то практичною участю американців буде що? Ось я зараз дивлюся на текст декларації, Париж, Паризької декларації, текст опублікований на сайті Єлисейського палацу, і один із пунктів, перший фактично, Сполучені Штати мають координувати контроль виконання майбутнього режиму припинення вогню. Якщо не буде фізичної присутності американських військ, як то кажуть, boots on the ground, то яким чином це відбуватиметься? Це радше через розвідку, через супутники. Як тоді контролюватимуть? Як це практично може відбуватися, на вашу думку?
Практично, практично мусить бути фізичні особи. І е, я думаю, е, головна е, зупинка тут, що президент е, не зі самого початку рекомендував, бо він не хоче продовжити традицію Америки, щоб висилати солдатів, але це є продовження ту систему раніше. Ми знаємо, що так як було домовлення у липні щодо продаж зброї до України, коли ця система була перероблена, і в думці це є нова система президента Трампа, тоді ми маємо спосіб продовжити передання зброї, але це є через новою схемою. Так само щодо солдатів, є, є думка в Америці, що ми не хочемо висилати солдатів, але якщо це би було підплачено під е, європейського е, бюджету, тут починається інша зміна. Це не є продовження е, таких е, висилання американських солдатів, як раніше, але нова схема передумана від президента Трампа.
Там президент Зеленський напередодні анонсував, що відбудеться третя сесія переговорів з представниками президента Сполучених Штатів паном Віткофом та паном Кушнером у Парижі. Врешті зараз вкрай мало інформації, а які результати цієї зустрічі. Але поясніть, будь ласка, і як ви це бачите, чому залишилися американці, про що йшлося? Президент Зеленський наголошував, що дві надчутливі теми, де поспішати не можна, тому що там кожна деталь має вирішальне значення. Це доля Запорізької атомної електростанції і доля територій Донецької області. Отже, врешті, яка позиція американців і наскільки вони зараз приймають, на вашу думку, ті побоювання і острахи України, які, ну, вочевидь, ми пояснюємо і аргументуємо, чому не можна так швидко вирішувати і віддавати це під контроль Російської Федерації або на умовах Російської Федерації?
Від самого початку тих переговорів ми розуміємо, що американці дуже швидко хотіли все завершити, так як у передвиборчій риторики президента Трампа він зголосив, що це би було вирішено через один день. А тоді це впало в, з боку українців, щоб пояснити до американців, чому це все не є таке легко, які законода... яке законодавство американське, українське, міжнародне існує і як, і, і що є блоковане у вашій думці, пан президент, робити так, це так швидко. І вони багато передумали, нові схеми переробили, щоб якось це подобалось для президента Трампа. Але ще, як ви кажете, щодо Донецьку, Америка би хотіла якнайшвидше так домовитися. Україна пояснює, що це не є рішення одної особи, це є Конституція України, і ще би було продумання якесь, як, як, в якої системі це включити, що буде якась окупована територія тимчасово, не буде визнана, і як це включити не тільки через українське законодавство, але американське законодавство так само каже, що Америка ніхто ніколи не визнане, буде визнати окуповану територію нашого ворога на української терені, і це є обіцянка Америки, щоб допомогти Україні повернути ці території. То тут є справи, які мають легальні мудріші, мабуть, особи повідомити, як це домовитися і включити до законодавства, яке вже існує.
Так. Під час церемонії відкриття головування Кіпру в Раді Європи президент Зеленський дуже обережно, але висловив сподівання, що війна може закінчитися, ну, якраз за головування Кіпру, тобто, ну, в найближчі півроку. Ми вкрай обережні, звичайно, в Україні з припущеннями, тим паче не говоримо про якісь чіткі терміни.
Розуміємо всі виклики ситуації, але ну ось це сподівання, воно ж теж чимось обумовлене. Чи припускаєте ви, пане Андрію, що врешті все може скластися так, що дійсно в найближчі півроку можна буде е, закінчити війну? Знову ж таки, неодноразово ми говорили, що багато чого, точніше, все залежить від е, країни-агресорки, а радше сказати, від того, яким чином змусить е, західний світ, західна демократична цивілізація примусити країну-агресорку зробити це.
Е, мої прогнози, я дуже журюся, <laughs> то я би, я би дивився і е, до рекомендацій американських політологів, які е, після завершення двадцять п'ятого року вони трохи втомилися у їхнє сподівання, що вони думали, якщо це не відбудеться для Трампа у перший рік, а що менш потенційність тоді буде в двадцять шостому році. Включно в тім, якщо ми з початку року, першу половину року не домовляємося, ми знаємо, що Америка менше і менше буде брати участь в тім, що наші вибори відбудуться цього року так само, і Білий дім буде більше сфокусований на тій справі.
Так.
Далі ще, так, далі ще ми не знаємо, як раптом все може змінитися, я, наприклад, Венесуела і інші справи. То одне, що де, дещо в політологах втомилися, а друге, розуміємо, що так, так як Трамп діє і світ міняється, що все може дуже раптом перемінитися.
Так, пане Андрію, стосовно потенційної зустрічі найближчим часом між президентом, президентом Зеленським та Дональдом Трампом, де і коли вона може відбутися, на вашу думку? Знову ж таки, пам'ятаємо, що досить, можливо, для декого несподівано була зустріч наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого у Вашингтоні. Отже, чи варто очікувати зустріч Трампа і Зеленського і коли?
Я думаю, одна головна думка для президента Трампа – це його щорічний звіт до Конгресу. Це який зараз тепер є думка, що це би відбулося на двадцять четвертого лютого. Як це справді буде дата, і так переважно при кінці лютому, я думаю, Трамп або хотів знати від, від початку лютого, чи це чи буде якийсь анонс йому мати, бо він дуже любить мати свої сюрпризи і анонси. А інакше я би думав, що будь-який зустріч би прийшов після цього. То не раніше, не раніше березня, я би думав, що якийсь візит би був спільний. Так само треба згадати, що є різні міжнародні саміти цього року, на яким так само є можливість.
Так. Пане Андрію, щиро дякую за нашу сьогоднішню розмову. Спасибі, що знайшли час і можливість доєднатися. Андрій Добрянський був щойно на зв'язку. На все добре і до зустрічі, пане Андрію.
До зустрічі.